Де ми зупинились саме в Венеції, в центральній частині міста біля Гранд-каналу. Це вулиця, на якій ми живемо, де знаходиться наш готель. Він тризірковий. Чому саме я його обрала? Звісно, через близькість до всіх визначних місць, до Гранд-каналу. Навіть з вікна в нас трошки його видно. І так, сьогодні ми бачимо, що трошки припливло води. Сьогодні переддень повні. І ось так виглядає Гранд-канал. Трошки заливається сюди, вчора такого не було. Тут в нас зупинка лодок ACTV, на яких можна переміщатись містом. А тут в нас трошки далі, через оцей міст, є зупинка лодок Алі Лагуна, на яких ми потрапляємо в готель. Зараз я покажу, як потрапити до готелю, якщо ви приїхали на Алі Лагуні. Також біля нашого готелю ось Гранд-канал, і ось це вже палац Дожів, і там вже площа Сан Марко. Тобто це прям частина найцентральніша міста. І так, якщо ви припливаєте на Алі Лагуні з аеропорта, а це найкращий спосіб дістатися нашого готелю, він займає годину, але ви просто від порога до порога, як то кажуть. Тому ось там зупинка Алі Лагуни, і одразу через оцей міст ви переходите сюди, тобто з Алі Лагуни наліво, і потрапляєте в першу таку вузьку вуличку. Зараз покажу, як вона називається. Вона називається ось так. І ми заходимо в цей провулочок. Тут є така цікава штука, перехід між будинками в вигляді такого як балкончика. І отак ми йдемо дуже недовго.
Тут вже починаються готельчики. Ось і перша вивіска, наприклад. В цій вулиці також ресторанчиків багато маленьких, закусочних. Там, де просто подають чекеті, наливають коктейлі, наливають каву. Тут друга вивіска готелю. Загалом Венеція дуже красиве місто, але я знову ж таки рекомендую жити в центральній частині, щоб мінімально переміщатись, не витрачати зайвих коштів на переміщення. Звісно, треба трошки більше заплатити за те, що готель знаходиться в центральній частині міста, але це дуже зручно. Вікенд 2-3 дні, цього достатньо, щоб кайфанути від Венеції. Ось так виглядає вивіска нашого готелю Antigo Trovatore Hotel. І ось так ми потрапляємо всередину. Хоп. Тут, щоб дістатись до рецепції, треба трошки піднятися, такий один проліт сходів. Якщо ви з великими валізами, трошки це незручно, але треба це знати. Тут є одразу ліфт, щоб потрапити на верхні поверхи. А тут у нас рецепція. От так вона виглядає в класичному стилі. Такі золоті дзеркала. Дуже красиві. Тут можна взяти якусь інформацію по місту. І тут у нас рецепція. Ми живемо на другому поверсі. От поверх, де рецепція, він вважається нульовий. Це перший поверх. Тут вже є, до речі, тут є зала, де проходять сніданки. Зараз я теж вам її трошки покажу. Ось так вона виглядає. Вона невелика, але дуже уютна. Ось тут зараз покажу, є внутрішній такий дворик. Така тераска загального користування. Такі віконця зі ставнями.
Наш поверх. Тут вказано, з якого боку які номери знаходяться. У нас 208, то ми йдемо сюди. І ось так виглядає вхід до нашого номеру. Тут є ще два номера на цьому поверсі, з цього боку. Зараз покажу рум-тур. Так, коротенький рум-тур нашого номеру в готелі Antigo Trovatore. В нас є отаке двоспальне ліжко з отаким декором на стіні. Насправді це було важко обрати в потрібному бюджеті, в середньому бюджеті я обрала номери, щоб вони були не в червоно-золотому кольорі. І я покажу вам зараз приклади, які загалом були номери. Я такі не хотіла. Це в мене було побажання, щоб були білі стіни, <laughs> біла стеля. Ось такий в нас така шафа, таке ліжко. Тут для валізки місце і ось такі гачки для одягу. Є кондиціонер, ось така ванна, душова кабіна з туалетом, з біде. Ось такий умивальник, дзеркало, воно теж було так, з підсвіточкою. Є гарний фен, він дуже швидко сушить волосся. Є статична штучка типу рідке мило, є всі індивідуальні шампуні, мило і наборчики гігієнічні, все є. Є ще для чогось одноразові скляночки. Так, є білі рушнички, туалетний папір, якісь ще ось такі хлопкові рушнички, я навіть не знаю, для чого вони. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Що у нас ще тут є? Є теж статичний гель для душу, два в одному. Ну і тут все. І хочу ще показати вам головну фішку. Не телевізор. <laughs> Тут є в нас дзеркало, є чайник, до речі, є чайний кавовий набір. Він поповнюється щодня. Чашки, ложки, водичку ми докупили, тому що в номері її не було. Я робила вчора собі чайок з крану. І в нас є тераса. Оце, мабуть, що мені сподобалось найбільше, що можна вийти на двір. У нас є ось такий столик зі стільчиками. І ми можемо тут випивати винце ввечері.
І ось такий вигляд на вулицю в нас. Не шумно, не дуже прохідну, але... А отам вже, бачите, може видно, там вже водичка. Це головний Гранд-канал. Ми туди вчора припливли на Алі Лагуні. Ось у нас є свої ставні такі на віконцях, такі ставні на дверях. І ось тут ми живемо. Є ще ось такі світильнички в нас. Два. Біленька постільна білизна, по дві подушки. Все гарненьке, чистеньке. Номер, до речі, ну, десь 18 квадратів. Не маленький, як тут зазвичай буває. Є спліт-система ще на обігрів. Тобто, ось дивіться, ніби нічого такого, але в порівнянні з тим, що я вам покажу в червоних тих кольорах, це мені сподобалось найбільше. Забула додати, що ось в цій шафці чарівній є ще сейф і є ще міні-бар. Він порожній, але він є. Ось. І ось такі полички і вішаки. Сьогодні світить сонечко, вчора була трошки дощова погода. Сьогодні от така чудова погода, тому я ще раз покажу вигляд нашої тераси. Просто краса і затишок. І от там вже ми бачимо Гранд Канал. От звідти ми тільки що з вами прийшли сюди. Коли сонце, все виглядає зовсім по-іншому. Не те, що вчора, коли був дощик. Ми сьогодні на сніданку. Добрий ранок. Сніданок починається з того, що нам приносять свіжу випічку і сік. Потім ми йдемо і беремо собі ковбаску або сирок, варені яєчка, салат капрезе, йогурти, соління, всякі додатки для тостів. Отут у нас тости.
Фрукти консервовані, отакий сніданковий бісквіт з ізюмом, хлібчик для тостів можна зробити самостійно, сухі сніданки, молоко, водичка, чай, кава і тепле молоко. Ось такий сніданочок. Ще хочу розвінчати дуже популярний міф про те, що в Венеції неприємно пахне через канали і оці всі сточні води. Тут взагалі нічим не неприємно не пахне. Тут пахне свіжою водою, морем і водоростями. Ніякими туалетами, нічим таким. Тут все дуже чистенько і пахучо. <laughs> Також хочу сказати, що дуже вдячна за цікавість до оглядів, які я знімаю. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео, ставте лайки, коментуйте і чекайте нових оглядів. Дякую за увагу!